Просимо вашої уваги, розуміння та поваги. Маша дівчинка гарненька, вона дуже розумненька, Кривий Ріг безмежно любить, у віршах його голубить. Зараз віршик прочитає, до уваги закликає.
Кривому Рогу написав Юрій Кур'янов. Прості та щирі, вдячні почуття до тебе в серці назавжди зберіг. Моя любов, любов на все життя. Чудове, рідне місто Кривий Ріг. Зливайся з тобою без вагань, як степ, якому виріс ти колись, де річки Інгулець та Саксагань в обіймах нероз'єднані слились. Твій непоборний, гордий, вільний дух кувався в праці різних поколінь. Ти знав незгоди, пережив біду і вистояв під тиском двох століть. Даруєш людям щедру силу надр, з неробом ти не в товаришах, і слава працьовитості луна за межами твоїх кар'єрів, шахт. Садами розквітаєш по весні, і з року в рік кипить в тобі життя. Нехай лунають вірші та пісні про місто, що прямує в майбуття. Веселкою краси на сонці грай. Відколи йду крізь пил твоїх доріг, люблю тебе, мій милий серцю край, мій Кривий Ріг, мій рідний Кривий Ріг.
День перемоги знаємо з дитинства. А як святкує його рідне місто? Поринути у ті чарівні дні, які до нас приходять навесні, нам допоможе наша гордість і надія, талановита Савченко Марія.
Наш вихователь – творча людина. В групі про це знає кожна дитина. Вона рідний край у віршах прославляє, а потім ці вірші дітям читає. Вірш називається «Святковий парад».
Всюди чути сміху град, бо сьогодні свято. Ми підемо на парад з мамою і татом. Сяду в татка на плеча, подивлюсь навколо. Моє місто на очах стало геть бузковим. Річка Саксагань тече, очеретом брана, а на вулицях уже зацвіли каштани. У руці своїй несу я бузок і квіти. Як же всю цю красу можна не любити?
Нещодавно в нашому місті було видано збірку дитячих віршів «Первоцвіт» за результатами конкурсу дитячих літературних творів. Номінація «Мій рідний край» містить вірші дітей, сповнені любов'ю до нашого краю, на яку багаті, щирі дитячі серця. Один із таких віршів зачитає наша маленька україночка Габрись Ліана.
Свою країну рідну я люблю, Бойко Олеся. Маленька я зростаю в Україні, в квітучому та гарному краю. Так затишно і гарно тут дитині. Свою країну рідну я люблю. Тут навесні квітчастим стає місто, співає пташка радісно в садку. Із квітів більше я люблю нарциси, вони приносять звістку про весну. І влітку, взимку тут усе чудове. Ми весело в країні живемо, ми маємо гарнішу в світі мову. Тут гарне все, і місто, і село.